Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 145 060 особин за добу, 620 і поранено 435 180 песиголовців за добу, 1860 танків, 3334 одиниці за добу, 8 бойових броньованих машин, 6569 одиниць за добу, 7 артилерійських систем, 2345 одиниць за добу, 7 реактивних систем залпового вогню, 471 одиниця, засобів протиповітряної оборони, 243 одиниці, літаків, 299 одиниць, гелікоптерів, 287 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2026 одиниць за добу, 3 крилатих ракет, 873 одиниці, кораблів катерів, 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 5212 одиниць за добу, 2 спеціальної техніки, 226 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!